There's nothing like it, not like the way you move. I can try, but I can't hide it from you. 'Cause I can't.
Всім привіт! Нарешті я змогла це зробити. Я сподіваюся, що змогла, <laughs> тому що це моя четверта спроба
Я дуже злий.
записати відео на YouTube. У мене вже просто закінчуються сили, нерви, але я готова це терпіти ради того, щоб нарешті покорити YouTube. Хто не знає, куди попав і зачем вони вообще тут, і що, як, це відео спеціально для вас. Мене звати Альона.
Мене звати Альона. Живу я тут у хаті.
Мені 26 років. Я родом з України, Миколаївської області.
З України.
А з якого міста?
Миколаївська область.
Не буду говорити місто, місцевість, це не так важливо. Зараз я проживаю в Нідерландах по зрозумілим для всіх причинам. Намагаюся розвивати свої соціальні мережі. Почнемо з самого дитинства. Я росла не в найбагатшій родині, відносини у мене з батьком такі трошки складні, але я тут не буду про них розказувати, бо я загалом планую цей блог присвятити книгам, тому що книги — це моя віддушина, книги — це моя любов, і, ну, вообще, книги — це моє все. От. Я жила до 16 років з батьками, вчилася в школі, вчилася, ну так, на середньому рівні, не найгірше, але і не найкраще.
Sociable, дружелюбний.
Це правильно? Sociable.
Не знаю, чи повпливало це якось на моє життя? Мені здається, ні. Мені здається, якби я вчилась дуже-дуже добре, моє життя склалося так само. Ось, це для тих, хто думає, що якщо ти хорошо учишся в школі, то твоє життя буде просто ідеальним. Це не так, тому що у мене є знайома, яка вчилась добре, і в неї все трошки гірше, ніж у мене. Ось. Але щось я відійшла від теми. Потім я після школи вступила до університету імені Василя Олександровича Сухомлинського і провчилася там 4,5 роки. По спеціальності вчитель фізичної культури і спорту. А спойлер, диплом я получила, він у мене очень хорошо пилиться в папці з документами. Можна було, конечно, повішати тут, ну, знаєте, так, типа, ой, я закончила університет. Але ладно.
Він у мене очень хорошо собирає пыль. Неплохо, да? Да. І потім я вчилася рік на очній формі навчання. Через рік я зрозуміла, що моїй мамі дуже складно тягнути моє навчання, вона фінансово не витягувала, і я перейшла на заочне навчання і пішла працювати. Працювала, жила з подругою, потім зійшлася з хлопцем і з'їхала з ним. Працювала я в АТБ.
Вот это поворот!
Да, я там працювала.
Странно это. Как я вообще здесь оказался? Я еще год назад даже и не думал о таком.
Це теж інтересна частина мого життя, але я отримала там багато досвіду.
Пошел в бухгалтерию жаловаться, а мне вот заплатили.
Саме та робота допомогла мені бути на моїй теперішній роботі дуже, можна сказати, даже лучшим работником. Але я, звісно, до цього не стремлюсь, тому що у мене трошки другі цілі по життю, але, ну, робота мені подобається, в принципі, і не визиває мене дискомфорту. Ось. А зараз я живу в Нідерландах. Ні, продовжимо далі. Які Нідерланди? Підождіть, до Нідерландів ще буде куча моментів. Я так вчилася на заочному, жила з хлопцем, думала, що це любов на все життя, спойлер, нет.
Такое спортлото, полюбила, но не то, выиграла в любви джекпот, присмотрелась, идиот.
Як багато спойлерів в цьому відео. Да, спойлер, нет, не любов на все життя. Все закінчилось дуже сумно для мене. Спойлер. <laughs> Як багато спойлерів, я ж кажу, не дивіться це відео, якщо ви не любите спойлери. Але ж ви хочете зі мною познайомитися, я вам, наверное, надо дивитися. Ладно, короче, що я сама сказала, не поняла, що.
Че, понравилось?
Все. І я провчилась на заочному, жила з хлопцем, працювала. Чи було це складно? <laughs> Ой, в університеті дуже було складно мені навчатися. Я пам'ятаю, на четвертому році мене вже просто здавали нерви.
Я не такая. Я вот такая.
Я пам'ятаю, як я йшла в парку, сіла і просто плакала, в парку сіла і просто плакала, <laughs> тому що я не могла закрити деякі предмети, а мені просто дзвонив декан нашого факультету і просто кричав на мене, що ми тебе отчислим, ти уйдеш, типа, і будеш без диплома, і все. І я така думаю: о Боже, я буду без диплома, яка трагедія, це такий капець, це такий ужас. А якби я знала, що цей диплом нічого в моїй житті не поміняє, ну, вірно б я і не парилась. Але ладно, я закончила все-таки університет, тому що я вважала, ну я вже скільки проучилась, мені треба закончити, мені треба, ну, дойти до кінця. І так і було.
Я дійшла, і що? Нічого не змінилось. Але ладно, завдяки моєму диплому я отримала підвищення на роботі, ну, в АТБ. І, в принципі, ладно, все-таки диплом зіграв якусь роль. Тому що, коли в тебе є хоч якийсь диплом, тобі на роботі можуть хоч дати підвищення. Так, ладно. Все, АТБ в сторону. Ой, університет в сторону, я його закінчила, випустилась, отримала диплом, я живу далі з хлопцем. Все наче прекрасно для мене, а для нього, напевно, ні, тому що він сказав, що я йому жизнь портю. <clears throat> Ну, ладно. Потім він відправляється в армію, я його чекаю, працюю, їздю до нього, там все таке. Про відносини тут не будемо, тут більше про мене, це я розказую частини свого життя. Я працювала, потім він повертається з армії, ми знову живемо разом, наче все прекрасно, все чудово. В один прекрасний день він не приходить домой, тому що говорить, що я його просто достала морально, оказується, він ушов до другої потім. <sighs> Ладно, це складно споминати, ну ладно. Коротше, я залишаюся одна, переїжджаю на іншу квартиру, бо мені стає складно жити на цій квартирі. Десь рік я живу в Україні ще, і потім розумію, що я хочу змінити місцевість. Я вирішую поїхати куди? Ну, хто вгадає? Хто?
O kurwa! Idź! Pierdolę wodę! Dawaj mi wino!
Правильно, в Польщу. В Польщу на роботу. Ну, окей, там, да, там більша зарплатня, ніж була в мене в Україні, але не набагато, а нервів витрачено набагато більше. <laughs> Ось так. Да. В Польщі я працюю десь около року і розумію, що я просто вже морально устала і я вже не можу. І я вирішую повертатися в Україну. Ось 22 числа я приїжджаю додому, і через декілька днів починається... Ні, блін, я запуталась, я вибачаюсь, я просто трошки запуталась в датах. Я 21-го повертаюся додому, нормально живу, і потім починається повномасштабна. Наші прекрасні сусіди нападають на нашу чудову країну, і я перебираюся в село до дідуся. Там я живу декілька місяців, але через складні відносини з батьком. <sighs> Боже, як це все тяжко вспоминати. Через складні відносини з батьком, через опять, ту саму війну, я переїжджаю, вирішую поїхати в Нідерланди до брата. У мене тут знаходився брат. Я приїжджаю в Нідерланди.
Починаю тут жити. Був дуже складний шлях, мені було дуже складно, було багато якихось жахливих робот, які мені взагалі не подобались. Я просто, не знаю, хотіла застрелитися, чесне слово. Було все жахливо, але потім якось я переїхала сюди до брата, він влаштувався на роботу. Я моментально уволилась з тої роботи, де я була на цвіточному заводі. І переходжу в... Тут у нас коло дому є інтернет-магазин продуктовий, удалений, можна сказати. Люди туди не приходять, там лише працюють люди всередині і все. І брат мене влаштовує на цю роботу, і все. І я починаю там працювати, і мені ця робота починає подобатись. Не знаю, тому що там інше ставлення. От я працювала в АТБ, працювала тут, і у мене приблизно схожа робота. Але тут якось більше поважають твої кордони, якось більше цінують, якщо ти добре працюєш, тебе цінують. Я просто пам'ятаю, я працювала в АТБ, і там прям, ох, був ужас. Просто ти можеш працювати багато і дуже багато, і тебе взагалі, типу, я пам'ятаю, в мене прям, можна сказати, на той роботі там був булінг, начальство, ну, взагалі, ну, дуже погано ставилось, дуже до працівників. Якщо ви там працюєте, повірте, є намного більше робот лучших. Можливо, якщо в АТБ буде не вистачати працівників, вони будуть набагато краще ставитись до людей, які там працюють на даний момент. Тому що коли я там, я не знаю, як зараз, коли я там працювала, там було жахливе ставлення до працівників. І якщо це хтось дивиться, тих людей, які зі мною працювали, да, я дійсно так вважаю. І не треба тут мені розказувати, що це неправда. Це правда. Зараз я працюю, тут люди розуміють, що таке кордони, ніхто не буде порушувати рамки, нормальний колектив, люди всі адекватні, начальство адекватне, ну, все класно. Так, я також в період, коли я була вдома в Україні після Польщі, я вирішила вивчитись на нутриціолога. Почему? Потому. <laughs> Потому що це знання і тому що я дійсно вважала, що це мені потрібно. І я так якось вирішила пройти це навчання. Мені сподобалось, це було класно, але коли я почала це застосовувати на практиці, я така, ну, я, може, і не хочу з людьми в цій сфері працювати. Але я насилувала себе, мучила себе, давай, Альона, давай, ти ж заплатила за навчання кучу денег, ти виучилась, давай, розвивай Інстаграм, потому що це надо. А кому це надо? Ну, кому? Мені? Мені, якщо чесно, це не сильно то й надо було. І я вирішила, що Я все-таки буду пробувати. Я пробувала розвиватися в сфері дієтології, нутриціології, але я, типу, зрозуміла, що це не моє. А потім також була фотографія. Та я різностороння людина, я везде намагаюсь спробувати себе.
Кто я?
Хто я? Хто я, блядь? Я дебілка, сука.
Ja pierdolę. Wariaci.
Ти нестримана людина.
Дура, ти дурна, блядь. Пойми ти це.
Молодець.
З однієї сторони, це добре, а з іншої, у мене постійно з'являються якісь думки, що, типу, блін, перескакуєш з теми на тему, немає якоїсь определеної теми і все таке, ну, блін. Але загалом зараз я розумію, що це круто, тому що в мене є знання з дієтології, нутриціології, з тренування, тому що я також пройшла навчання у людини. Отак. Потім в мене є камера, і я в ній розбираюся. Коли я докуплю мікрофон, я буду знімати випуски на цей канал на камеру якісно. Тому що телефон у мене, я не знаю чому, буває таке, що мікрофон не підключається, буває таке, що він просто перегрівається, ну, таке буває. І мені здається, що камера в цьому плані набагато краще буде працювати. Ось, і це також навик свого роду, і це також круто, я вважаю. Тому я вважаю, що всі навики, які я отримувала, не будуть дарма. Ось так. В Нідерландах зараз я вивчаю нідерландську мову, у мене вже є краще англійська. <laughs> Я ніколи не уявляла, що я буду колись розмовляти англійською, але я розмовляю. Як це прекрасно.
Слушай, а как будет на английском сосиски?
Состис.
Состес? Это сосиски, да, будут? Состес.
Блін, ну, просто для мене це велике досягнення, що я взагалі почала. Звісно, мені ще далеко до мого брата. Ой, боже. Але все одно, у мене непогана англійська, і я її продовжую покращити. Я дивлюсь серіали, я читаю книгу на англійській поки що одну. Може, в майбутньому буде більше. Я намагаюся покращувати себе, а зараз я ще почала вчити нідерландську. Ось. Також, так що це наче... А, стоп! Книжний блог, влог, канал. А я то не сказала, що я обожаю читати.
Oh, no! Oh, no!
Обожаю Стівена Кінга.
Слава Богу, мне Бог дал хороший вкус.
На той момент я прочитала 20 його книжок. І хочу прочитати всі його книжки. І ще я пишу книгу.
Вот это поворот!
Як я могла забути цей дуже важливий момент мого життя, який перевернув моє усвідомлення того, чим я хочу займатися, що я хочу своє життя присвятити книгам.
Альона розказала про все, крім самого важного. Ну, я як завжди. Так от, да, я пишу книгу і планую цей канал присвятити все-таки книгам. Тож, якщо вам цікавий книжний контент, якщо ви любите читати, якщо вам цікаво дивитися огляди на різні книжки і екранізації, то підписуйтесь, я буду дуже рада. Також на сьогодні все, я думаю, я наче все про себе розказала. Якщо у вас будуть ще якісь питання, моменти з мого життя, якщо вам щось не зрозуміло, залишайте коментарі, лайкайте це відео, я буду дуже-дуже вдячна і дуже-дуже рада. І я сподіваюся, що це відео записалось, бо я
Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Він зараз з нею розмовляє телефоном.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає.
не видержу, якщо це случиться ще раз. Ой, <laughs> всіх цілую, обіймаю, всім па-па.